У Мирнограді власницею власних квадратних метрів стала Аліна Карячка, особа з числа дітей, позбавлених батьківського піклування. Ключі від квартири їй вручили новопризначений голова Донецької облдержадміністрації Олександр Куць та міський голова Олександр Брикалов.
Я за тебе дуже радію. Я тобі дуже вдячний, що, не дивлячись на те, що ти навчалась в Горлівці, повернулась на територію підконтрольної українській владі, до свого рідного міста Мирнограда. Я знаю, що ти народилась тут, так? Е, зичу тобі щастя, саме головне в цій оселі. Е, від нас там є певні подарунки, щоб ти могла облаштувати своє там помешкання на перший час якимось. Будемо сподіватися, що ми надалі будемо тобі чимось допомагати.
Поважні гості вручили дівчині ключі та сертифікат. Окрім цього, приємним подарунком для Аліни стали нові холодильник, телевізор та диван. Можновладці стали першими гостями у затишній та відремонтованій оселі Аліни.
Це поки що те саме мале, що ми можемо для тебе зробити. Спільно з міською владою подарувати тобі цю квартиру, подарувати тобі телевізор, щоб ти могла дивитись новини, подарувати тобі холодильник, якщо ти вмієш готувати, щоб ти зберігала в ньому продукти для себе.
Спасибо. Спасибо большое.
Да? Ну а решту, решту вже ще раз кажу, ти до нас звертайся, яка тобі допомога потрібна по працевлаштуванню, всю іншу, я думаю, ми з міською головою, з міським головою та з департаментом у справах молоді допоможемо.
Спасибо вам большое.
Ну, мы тоже ж не могли приехать э, без подарка, для того, чтобы просто тебе было комфортно, удобно смотреть телевизор и где-то хотя бы э, переночевать, да, то есть э, понимаешь, что диван — это тоже самое необходимое, без чего э, квартира, ну, не, не представляется благоустроенной.
Допомога дітям-сиротам та особам з числа дітей, позбавлених батьківського піклування – це першочергове завдання обласної та місцевої влади. І ця квартира – найменше, що ми можемо зробити. Влада має допомагати у вирішенні багатьох питань, підкреслив губернатор Донеччини Олександр Куць.
Очень почетно и в то же время ответственно то, что ознакомление с городами Донецкой области Александр Иванович начал именно с Мирнограда. Сегодня он приехал к нам для того, чтобы вручить ключи от квартиры ребенку, лишенной родительской опеки. Это программа, которая работает совместно с облгосадминистрацией и городами по приобретению квартир по формуле пятьдесят на пятьдесят. Хочется отметить, что Мирноград и ранее, до начала работы этой программы, вручал квартиры детям этой категории.
Новоспечена власниця квартири розповіла, що мати власне житло було її мрією, яка нарешті стала дійсністю.
Очень счастливая. Очень. Я даже не знаю, как это передать.
Квартиру було придбано в рамках регіональної програми забезпечення житлом дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування та осіб з їх числа на умовах співфінансування п'ятдесят на п'ятдесят з обласного та місцевого бюджетів. Загальна вартість однокімнатної квартири склала дев'яносто три тисячі гривень.
У нас э, на первичном учете находится сто пятьдесят семь детей-сирот, лишенных родительского попечения. К сожалению, пятьдесят шесть процентов из этой категории детей э, социально незащищены в плане не иметь своего жилья.
По достижении шестнадцати лет э, такой ребенок ставится на квартирную очередь. Когда восемнадцать лет исполняется, э, этот ребенок имеет право получить ордер на квартиру.
У цьому році загалом по Донецькій області планується закрити близько тридцяти відсотків потреб у житлі дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування.
В цьому році сума фінансування збільшилась і вона дорівнює майже сорок мільйонів, тридцять дев'ять з половиною мільйонів. Ми плануємо придбати сто п'ятдесят п'ять квартир, також придбати п'ятдесят дві квартири за рахунок субвенції державного бюджету, дванадцять будинків для розміщення будин-, дитячих будинків сімейного типу, а також побудувати малий груповий будинок як альтернативну форму інтернату для дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування. А загалом в цьому році у нас такі плани надати двісті тридцять п'ять квартир. Це рік не останній, ми будемо працювати і надалі і надавати дітям житло.
Питанням забезпечення власним житлом дітей-сиріт влада Мирнограда опікується вже не перший рік. Лише минулого року було придбано три квартири на умовах співфінансування з обласного та міського бюджетів. Ще дві квартири були придбані за кошти держбюджету як соціальне житло. Крім того, власні ордери на квартири від міської влади отримало ще дев'ятеро сиріт. Про плани на цей рік розповіла начальник служби у справах дітей.
В этом году мы планируем купить пять квартир на условиях совместного финансирования пятьдесят на пятьдесят, пять квартир с государственного бюджета и еще планируем купить один дом с приусадебным участком для создания детского дома семейного типа.